Чесно кажучи, двадцять четверте я не дуже пам'ятаю, бо якось злилося все це, ну, починаючи з дев'ятнадцятого, закінчуючи там, ну, навіть після двадцять четвертого серпня. Це був якийсь такий тиждень подій. Настрій був бойовий, радісний. Нарешті ми домоглися того, чого так бажали. Я, як людина, яка тоді ще навчалася, звичайно, в університеті, але за фахом все-таки історик, то я, в мене ніяких, ніяких ніколи рожевих тонів не було. Тим більше, що ми розуміли, що ну, ніхто не розраховував, що незалежність буде так швидко. Всі там чекали довгої напруженої боротьби, ще так років з десять. Але, звичайно, ну, оскільки ми всі хотіли, щоб вона, щоб Україна була незалежною, то, звичайно, тільки, тільки радість. Хочете бути вільними? Ну, жодна людина, мені здається, не скаже, не хочу, е, не хочу бути вільним. Кожна людина хоче бути вільним. Хочете бути вільним, щоб був вільним ваш народ? Звичайно, хочу. Питання в тому, що хтось вважає українців своїм народом, хтось вважає великий радянський народ своїм народом. Ну, оскільки в мене не було сумнівів в тому, що я українець, що це, це мій народ і це моя країна, то, звичайно, будь-яка людина бажає, щоб її країна була незалежною. Питання в тому, що, звичайно, ми знаємо, хто проголошував незалежність. Безумовно, були люди, люди, які боролися за незалежність, ну, більше, ніж ми, так би мовити, те покоління, які, там, може, вистраждали це. Ми, можливо, для нас це було трохи легше, скажу, навіть сказав, аби несподівано. Але ми розуміли, що проголошуємо незалежність не ми і не ті, хто боровся за незалежність, а, а більшість комуністична в Верховній Раді. Ну, звичайно, то було зрозуміло, що це буде специфічна незалежність. Ну, знаєте, незалежність Сполучених Штатів проголошували е, плантатори-рабовласники. Це означає, що Сполучені Штати не мали бути незалежними. Не було святкування, знаєте, там стіл, всі сіли, випили е, за нашу і вашу свободу. Ні, просто було радісне, радісне таке, ну, таке піднесення, ну, було радісне, і е, було задоволення від того, що це так швидко скінчилося, тому що, в принципі, з дев'ятнадцятого по двадцять четверте пройшло не так вже багато часу. Хоча здавалося, що ну, там, місяць відбувся, да? Але навіть місяць для, для історії це дуже мало. Задоволення від того, що ми можемо вирішувати власну долю, Ну і, може, пафосно звучить, але відповідальність чи там відчуття того, що робота тільки починається. Справа в тому, що як такого суспільства в Україні громадянського не було. Знаєте, його не було навіть, як, як виявилося, і в дві тисячі четвертому році, коли набагато більше був громадянська, більша активність, більший громадянський активізм. Його то, то точно не було в дев'яносто першому році. Але питання в тому, що щоб чекали, поки з'явиться громадянське суспільство, а потім проголошували незалежність, мені здається, що це, ну, такі, така утопія. Насправді, кожна країна стає незалежною тоді, коли, коли з'являється ця можливість. Не знаю, я був, коли був деволюційний референдум в Шотландії, чи це тільки деволюційний, не той, який буде невдовзі. І мені здається, що, звичайно, Шотландія і тоді була готова до незалежності в сто разів більше, ніж Україна в дев'яносто першому році. Але, знову-таки, Шотландія не є незалежною, да? Чи там Каталонія. Тому, знаєте, це був шанс, гріх було їм не скористатися.